А якщо одружений чоловік ходить, зраджує і ці енергетичні прив'язки несе в сім'ю, як жінці ці прив'язки разом з ним відправити, щоб відв'язати від себе назавжди? Окей. Якщо ви хочете відв'язати від себе чоловіка, ну просто відправляйте <laughs> свого життя, звісно, чоловіка, тоді ви його відв'яжете. <laughs> Але тут не про це. Тут про те, що чоловік, якщо у вас є сім'я, і він ходить наліво з іншою жінкою, він займається сексом, він бере у неї енергію. Він бере цю енергію і він переносить цю енергію куди? В дім. Для того, щоб збалансувати ту енергію в домі, ту енергію, якої не вистачає. Так, звісно, там є нюанси, я зараз не захищаю чоловіків, тому що не може бути там видною тільки однієї людини, особливо в парі, але давайте ми зараз поговоримо про жінку. Жінка повинна задати собі запитання. Для чого ця ситуація трапилась зі мною? Які уроки я повинна усвідомити з цієї ситуації? Чи є у мене любов до себе? Чи обираю я себе в своєму житті? Чи я є світом мого життя? Тобто, чи я є на першому місці в моєму житті? Якщо ви усвідомлюєте, що ця ситуація трапляється в вашому житті не із-за того, що ви гарна, розумна, успішна. Ця ситуація притягується, тому що є якась внутрішня біль, блоки, неусвідомлення. Тому що коли я себе не обираю, коли я проживаю своє життя заради інших, заради своїх дітей, заради своїх якихось рідних родичів, заради роботи, заради свого чоловіка, але своїм життям я не займаюся, це дорівнює того, що я втрачаю своє життя. І я не живу життям своєї мрії, і тому я себе зраджую, я себе не обираю, то по енергетичному, там на енергетичному рівні, мій чоловік зраджує мене і мене не обирає. Але він все рівно приходить додому, бо він тут все знає, а там холодно, там непонятно, а тут вже понятно, тут привично, тут мені все зроблять так, як треба. От і все. Чоловікам треба набагато менше, ніж жінкам. Так, звісно, жінці чим більше ти будеш давати, тим більше вона буде щасливішою. Ну так як я більше працюю з жінками, аніж з чоловіками, хоча чоловіки також приходять до мене в терапію, я скажу так, чоловікам чим більше будеш давати, тим більше він буде приймати це як нормально, як стандарт, як за потрібне, ну так і буде. Чим будеш більше вкладати в жінку, тим жінка буде більш щасливішою, більше займатися собою, більше радіти, більше бути наповненою і буде в домі все в балансі.
Взагалі, як зняти ті прив'язки, у мене буде дуже класна терапія, десь в кінці місяця я буду виставляти дати, можете перейти на мій інстаграм, і я поділюся, ми будемо повертати свої гроші, свою енергію, забирати у чоловіків, які були, в принципі, в нашому житті, розривати з ними домовленості і збільшувати свою енергію достатку і взагалі просто енергію. І виходить, звісно, це дуже неприємно, але, на жаль, це правда, дівчатка. Ми повинні в першу чергу обирати себе. Я номер один в моєму житті, і тоді навколо мене будуть зустрічатися люди номер один. І ніхто не буде намагатися мене образити. Коли я відчуваю себе цінністю, коли я працюю над собою, коли я займаюся спортом, коли я доглядаю своє тіло, коли я навчаюся, коли я розвиваюся, коли я цікавлюся всім, що мене оточує, коли я не живу життям свого чоловіка, коли я його не контролюю, коли я просто загальна інформація, я не знаю, мені задали питання, я не знаю особисто цю людину і взагалі, коли я не контролюю чоловіка, коли я не живу його життям, а своїм життям, я стаю номер один, і тоді чоловік буде боятися мене втратити, тому що я стану для нього благосною. Чоловіки не розуміють, наскільки класна, енергетична і благосна жінка біля них знаходиться. Тому що вони зустрічаються, вони йдуть спочатку на зовнішність, так, їм цікаво, їх це притягує, але вони не розуміють, вони не такі, як жінки, ми трішечки по-різному дивимося на цей світ, треба це прийняти. І чим більше ти будеш вкладати в себе, тим більше ти будеш мати. Всім па-па!